Ось ми і дійшли до цієї трійці, найгірші частини Assassin's Creed, які спаскудили репутацію серії під нуль, і ігри, через які мені досі доводиться пояснювати людям, чому Assassin's Creed — це хороша серія, яка не складається з порожніх світів, грінду, донату та поганого сценарію. Але почати треба з дві тисячі п'ятнадцятого року, коли вийшов Відьмак три. Ubisoft побачили успіх польської гри і захотіли собі також свого Відьмака, що призвело до того, що початковий задум Assassin's Creed Origins як екшен R P G викинути у смітник і на основі того, що вже було, зробити свою open world та огромну їбать R P G. Ну і Монреаль зробили. Намішали соулс боївку, великі масштаби Відьмака, щоправда, без пропрацювання Відьмака, кинули туди купу донату, і вийшов Origins. Отже, про що гра? Origins був у сеттингу стародавнього Єгипту. Ця частина серії розповідає нам про часи до створення братства асасинів, а саме про першого асасина Меджая Баєка. Сюжет, як і у минулих частинах, по більшій мірі про помсту. Історія переповнена історичними персонажами тієї епохи і єгипетськими богами. Я, звичайно, не проти цього всього, якби це не була Assassin's Creed, а якийсь принц Персії. Але ні, це Assassin's Creed, це наукова фантастика, і нам тут показують богів. Класно! І розумного пояснення цьому у цій частині нам не дають.